Друзі, всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо класний варіант в седані. Ось така Mazda шість дві тисячі шістнадцятого року випуску. Цей автомобіль приїхав зі Штатів з мінімальними пошкодженнями. Було замінено капот в оригінал та праве крило. Решта все в суперстані. Також цей автомобіль має невеликий пробіг на свій вік, це дві тисячі шістнадцятий рік, пробіг має сто шістдесят дві тисячі кілометрів. Гарна зимова гума ще стоїть, хороші легкосплавні диски, гарний колір, по кузову зауважень немає. Все машинка чистенька, гарненька. Позаду ось такий вигляд. Хромчик дуже гарно додає вигляду. По задньому ряду сидінь зауважень жодних немає. Гарний світлий тканиновий салончик, чистенький, все як має бути. Попереду також без зауважень, все красиво, гарна рестайлінгова панель. Зараз зробимо запуск та більш детально я розкажу по комплектації. З цієї сторони зауважень немає, гарна лінзована оптика. Ось такий вигляд має. Так, по комплектації. Чотири склопідіймача електричних, електрорегулювання дзеркал, гарне мультикермо, оздоблене шкірою з круїз-контролем, автосвітло, датчик доща, все присутнє, запуск двигуна з кнопочки. Двигун працює без зауважень. Про пробіг сто шістдесят три тисячі пробігу. Все чудово. Тут ми маємо гарний селектор перемикання передач, панель управління мультимедією, електронний ручник. Все як має бути. Дизайн в Mazda завжди в салоні дуже гарно. Мультимедіа з камерою заднього огляду. Все працює. Зауважень ніяких немає. Помилок на панелі приладів також немає. Двигун працює рівненько, без зауважень. Тут маємо такі підстаканнички. Все дуже-дуже непогано. Тому, якщо вас зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Пасічна сто двадцять сім, на тест-драйв, вип'ємо гарної кави та здійсните свою покупочку. Також ще нагадаю, хто продає автомобілі, у нас є гарна послуга – комісійний продаж авто. Ви привозите до нас свій автомобіль в чистому охайному стані, ми робимо фото та відео якісний контент та продаємо ваше авто, ви економите час та нерви свої. Тому всім гарного дня, хапай авто на Хапай авто.